Всім привіт! Український Луганськ, Григорій Пригеба. Дивлюсь Вікіпедія. Сергій Гайдай. Ну, біографія тут, диві- дивіться, який гарний дядька. Ну, наград у нього то понятно тут. Э, Награды, награды. Самое интересное. А концовка. двадцять п'ятого жовтня дев'ятнадцятого року, п'ятнадцятого березня двадцять третього керівник Луганської обласної адміністрації замінив на ці посади Віталія Комарницького після вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Покинув Луганську область та займався відеозвітами з Дніпра. Провалив організацію допомоги місцевому населенню та військовим, за що і був звільнений президентом. Ні, ще він е, нагороджений орденом за оборону Луганщини. Ви забули. Ровно через неділю він отримав цей орден потужний, сидячи в Дніпрі. А більше того, я дивлюсь зараз його телеграм-канал, бот, де він виставляє інформацію. Якась передача, його, якийсь фонд, регіональний лідер. Только я не пойму, какого года регіональний цей лідер. І подивіться, що він там меле, скільки він провів роботи і що він робив. Один. Так і хочеться сказати, сам, бля, без ансамбля, Гайдай, бля.
Я займався ремонтом зброї, я займався привезенням зброї, я займався е, харчуванням для наших військових, я займався привезенням квадрокоптерів, броньованих автомобілів, ночників, е, лазерних прицілів, патронів до снайперів, е, ремонтуванням стугн. От всім. Е, ремонти газу, ремонт е, водопостачання, ремонт електрики, постійні ті бригади, які їздили. Е, е, е,